Привіт! З вами Linker. Ми отримали багацько питань від вас щодо відновлених Starlink. Що ж це таке? Яка різниця між відновленим та новим? Е, що трапилося з відновленим, що його прийшлося ремонтувати або що в ньому було замінено? У цьому відео ми вам про все розповімо. Як бачите, візуально коробки зовсім не відрізняються. Надалі ми будемо їх відкривати та порівнювати їх комплектацію та зовнішній вигляд всередині. Купуючи у Linker, перше, що вас зустріне, це наша інструкція. Також ми додали поради для військового користування. Якщо ми приберемо інструкції, то побачимо, що картон відрізняється по кольору, але не варто переживати. Це залежно від країни походження. Так, цей колір може бути білим або чорним. Тобто не має ніякого значення та, звісно, не впливає на технічний стан. Ідемо далі. Переходимо до порівняння самих антен. Це у нас оригінальна антена. Можемо побачити, що на ній жодних слідів використання. Що ж з відновленою версією? Також абсолютно чиста нова антена. Перейдемо до перевірки комплектації. Порівнюючи комплектації, ми бачимо, що нас зустрічають в обох ось такі фірмові наліпки Starlink. Окей, це круто, але не впливає на технічні характеристики. Давайте подивимось на стан конекторів та як вони захищаються при транспортуванні. Бачимо, що конектор зі сторони роутеру має захисний ковпачок. Це у новому. Перевіряємо у відновленому. Так, у відновленому теж є ковпачок, а сам шнур виглядає повністю як новий та в своєму посадовому місці. Ідемо далі. Порівнюємо роутери. Це у нас роутер нової моделі, абсолютно новий, блищить. Супер! Але що у нас з роутером ось цієї відновленої версії? Можливо, він якось зацарапаний? Та ні, він абсолютно новий, блищить та не має жодних слідів експлуатації. І тут нам потрібно трохи зупинитись. Взагалі, дуже часто гарантійними випадками повернення Starlink є те, що не працює або роутер, або кабель. Отже, антена може бути повністю нова в такому випадку, коли відновлюють Starlink, просто його комплектують новим роутером та кабелем, і ви отримуєте фактично той самий новий Starlink, але за дешевшою ціною. Але ж оцих файних котиків не обдуриш, та нашого кмітливого глядача теж. Різниця має бути, і ми вам скажемо відверто, що різниці є дві. Перша різниця у тому, що оригінальний комплект комплектується одразу європейською вилкою, а відновлений теж європейською, але перехідником, який, купуючи у Linker, ви отримуєте в подарунок безкоштовно, та він вже буде встановлений. Це дуже якісні перехідники. Ось вони. У нас тут є заземлення, і вони чітко все працюють. А друга, сама важлива різниця у ціні.
Starlink відновлений завжди буде набагато дешевше. Ви економите, купуєте фактично новий пристрій та економите кошти. Купуючи у Linker, ви отримуєте гарантію дванадцять місяців як на відновлений, так і на новий. Отже, одні переваги, і ми дійсно щиро рекомендуємо вам до покупки саме відновлений. Дякую, що дивилися. Дякуємо за довіру. Друзі, у цьому відео ми заховали промокод на двісті п'ятдесят гривень саме на відновлені Starlink. Трошечки уваги, і ви його знайдете. А також ми завжди читаємо ваші коментарі і завжди на них намагаємось відповідати. Тож, якщо ви хочете більш детальні тести цього Starlink, порівняння швидкостей, порівняння швидкостей у маскувальному чохлі і так далі, просто напишіть нам. Ми це завжди приймаємо до уваги і зробимо усе, що ви забажаєте в рамках розумного. Ще раз дякуємо. Гарного вам дня.